Всім добрий день! Рада вас вітати на своєму онлайн-уроці. Тема нашого уроку – це організація роботи та обслуговування споживачів у ресторані класу люкс. Тепер повторимо, що таке ресторан. Ресторан – це підприємство ресторанного господарства з широким асортиментом страв складного приготування, включаючи замовлені і фірмові, винно-горілчані, тютюнові і кондитерські вироби з високим рівнем обслуговування в поєднанні з організацією дозвілля. Характеристика нашого закладу. Ресторан може мати вишуканий інтер'єр, високий рівень комфорту. Також включає ресторан додаткові послуги – це бронювання місць, обслуговування банкетів, кейтерингів та інше. Наступне – це оригінальний асортимент фірмових і замовлених блюд, напоїв, коктейлів. Високий рівень обслуговування та організація дозвілля. Характеристика виробничих приміщень. Як ми вже знаємо, що ресторани мають виробничі приміщення. Вони є такі, як цехи, вони бувають двох видів – це заготівельні і доготівельні, сервісна та мийна столового посуду. Собі нагадаємо, що таке цех. Цех – це відокремлена складова частина підприємства, в межах якої виготовляється продукція визначеного асортименту відповідно до виробничої програми. Характеристика торгових приміщень. До торгових приміщень належать вестибюль, в тому числі гардероб та туалетні кімнати, зали та аванзали. Що ж таке вестибюль? Вестибюль – це перше приміщення, куди потрапляють споживачі і де починається їх обслуговування. Аванзал – це приміщення для очікування, збору і відпочинку учасників урочистостей.
Не забуваємо про головну деталь підприємства – це меню. Що ж таке меню? Меню – це перелік закусок, страв, напоїв, вже сказаною ціною та виходом, які є у продажі протягом всього робочого часу. В меню класу люкс повинні містити не менше 15 найменувань холодних закусок, 3 гарячих, 5 супів, 30 других гарячих страв та 6 солодких страв. Страви в меню розташовуються в такому порядку. Зазвичай перше в нас іде це холодні закуски, гарячі закуски, потім вже перші страви, другі страви, гарніри та солодкі страви. Столовий посуд, прибори, інвентар та білизна. В ресторанах класу люкс використовується посуд різних видів. Це такі як порцеляновий, фаянсовий, керамічний, скляний, кришталевий, металевий та дерев'яний. Ресторану цього рівня використовують посуд з монограмою, абревіатурою та емблемою закладу. До столової білизни відносять мольтони, скатертини, серветки та рушники. Підготовка торгового залу до обслуговування. Найперше, що нам треба зробити, це прибирання приміщення. Наступне – це розстановка столів. Потім ми отримуємо і підготовлюємо столовий посуд. Не забуваємо про сервіровку столів. І також особиста підготовка персоналу. Обслуговування відвідувачів. Найперше, що нам треба зробити, це зустріч і розміщення відвідувачів, прийом та оформлення замовлень, передача замовлень на виробництво, одержання і подача страв. І останній вже у нас момент – це розрахунок з клієнтами. А тепер трошки поговоримо про історію виникнення ресторану. Тобто, що таке ресторан? Ресторан – це слово французького походження, перекладається як відновлення. Справа в тому, що в 1765 році паризький шинкар Буланже, щоб привернути увагу відвідувачів до свого трактиру, помістив над ним вивіску з наступними словами: Прийдіть до мене всі стражденні шлунком, і я вас відновлю, тобто відреставрую. Згодом після цієї вивіски стали з'являтися нові подібні заклади, і з кожним днем інтер'єр і меню ресторанів поліпшувалося. Устаткування. Не забуваємо, що в кожному ресторані є устаткування. Воно поділяється на таких три види. Це перше, це теплові. Сюди входять плити, пекарські шафи, професійні хлібопічки, пароконтомати, фритюрниці та грилі. Холодильні – це холодильні та морозильні камери. І не забуваємо про додаткове. Туди ж входять хлібопекарське, це хліборізки, тісторозкачувальні машини, просіювачі, технологічні, м'ясорубки, блендери, міксери, овочерізки, слайсери, барне обладнання, кавомолки, льодоподрібнювачі, кавомої машини, соковижималки, посудомийні – це посудомийні машини. І нейтральне сюди входить це столи додаткові, витяжки, стелажі, сушильні шафи, візки та мийні. Не забуваємо також про нашому закладі, головною ми ставимо це охорона праці. Охорона праці – це система правових, соціально-економічних, організаційно-технічних та лікувально-профілактичних заходів і засобів, спрямованих на збереження здоров'я і працездатності людини в процесі праці. Головними об'єктами дослідження охорони праці це є людина в процесі праці, виробниче середовище, організація праці на виробництві. Створення системи охорони праці на підприємстві передбачене Законом України про охорону праці. Відповідно до цього закону, під час укладання трудового договору роботодавець повинен проінформувати працівника під розписку про умови праці та про наявність на його робочому місці небезпечних і шкідливих виробничих факторів, які ще не усунуто, і можливі наслідки їх впливу на здоров'я.
Підводячи підсумки, можна зробити невеличкий висновок, що ресторани мають величезне значення в житті сучасного суспільства. Сюди приходять відзначити ювілеї, важливу подію в житті, провести весільне торжество, ділову або офіційну зустріч, просто відпочити в колі близьких друзів, радо зустріти, швидко і смачно погодувати людей, створити їм усі умови для повноцінного відпочинку. Така задача працівників ресторанів. Успішна робота ресторану залежить від багатьох факторів, як і будь-яка складна система. Ресторан починається з задуму його творця і закінчується контролем і його функціонуванням. Наш урок підійшов до завершення. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі, до побачення.